Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Дар підбадьорення. 1 Солунян 5:11. Утішайте один одного і збудовуйте один одного. Твої бджоли рояться. Моя дружина зазирнула до мене в кімнату і сповістила новину, яку не хоче почути жодний бджоляр. Я вибіг на двір і побачив, як з вулика вилітав рій бджіл, направляючись до верхівки високої сосни. Все, вже ніколи не повернуться. Я не звертав увагу на те, що у вулику може незабаром початися роїння. Крім того, дощі, які тривали понад тиждень, завадили моїм перевіркам. Ранком, коли закінчились дощі, бджоли полетіли. То була нова і здорова сім'я. Не будь надто суворим до себе, підбадьорливо сказав мені досвідчений бджоляр, побачивши моє розчарування. Це може статися з кожним. Підбадьорення – це чудовий дар. Коли Давид був пригнічений від намагань Саула вбити його, Саулів син Йонатан підбадьорив Давида. «Не бійся, – сказав Йонатан, – бо не знайде тебе рука мого батька Саула. І ти будеш царювати над Ізраїлем, а я буду тобі заступником. І це знає й батько мій Саул». Неймовірний прояв безкорисливості від того, хто є наступником трону. Йонатан, ймовірно, усвідомив, що з Давидом був Бог, тому його слова йшли зі смиренного серця. Усі потребують підбадьорення. І Бог допоможе нам підбадьорити інших. Нам лише треба смирятись перед Ним і просити, аби Він зробив нас знаряддям прояву Його любові до інших людей. Хто потребує вашого підбадьорення? Як ви можете смиренно їм послужити? Помолимось. Дорогий Боже, Ти дарував мені вічне підбадьорення і добру надію. Допоможи мені сьогодні виявити до когось Твою любов. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.